Я хочу поділитися радістю, що Господь нам дарує відповіді на молитву. Будь ласка, сестра зараз засвідчить.
У мене була ем, дуже складна, складна ситуація в кімнаті, де я живу, з е, жінкою.
Неважливо.
Так. І е, я прийшла, повідомила то на, на групі, і ми молилися за цю ситуацію.
Так.
І вийшло так, що на в неділю, ще, значить, за два дні, і навіть ввечері я взяла себе в руки і прийшла спати. Я навіть не хотіла спати з тою жінкою. Ну, я прийшла дуже пізно, не говорила з нею нічого. І рано збудилися, вона теж нічого не говорить. Але в кінець кінців вже пройшов цілий тиждень, і ця жінка дуже-дуже змінилася по відношенню до мене. І вона навіть захотіла мені е, виправити на е, поломаний замочок, щоб я е, їй дала виправити, бо в мене купила нові і на другий день поламалася. Вона прийшла до висновку, що мені можна, ну я їй сказала, не треба, дякую, я до майстра завезу. І так виправив Бог, Бог е, змінив ту ситуацію, і молитва творить чудеса.
Слава Богу.
Так.
Дякуємо Богу за те, що Він чує наші молитви.
Амінь, амінь.
Амінь.
Да, як бачите, Господь відповідає на молитву. Чесно кажучи, Ольга Павлівна, коли розказувала, я думав, ну, ситуація просто якась е, невиправна в короткий термін. Я думав, що це розтягнеться. Але Господь вирішив ситуацію в один день. Правильно?
У нас сьогодні
Все змінилося. Ця конфронтація, вона вся змінилася. Тому довіряйте свої е, потреби Богу і давайте їх на малій групі, е, будемо молитися, і Бог буде відповідати. Слава Богу за все.
Да, слава Богу. Я вам хочу сказати, сьогодні у нас знов, знов шукала масло. Я кажу, пані Наталя,
Але це вже інша історія.
ні, то є.